Жесть, я холодний. А без зараб пельмешок. Шаурма, пельмені, жарена кукурудза, підходим вай, пальчики обліжаш муа! Попробуй по маминому рецепту. вкусно моїй вай! Як смачно можна добавки? Вай братан тільки для тебе остання порція. Ай, це антський ринок. Звісно, добре, що ти зайнявся благодійністю, але хіба ми не понесемо збитків? Та все добре. Візьму цих робів як робочу силу. А, сюди б ще кока коли Ти хто такий? Не бійте, будь ласка, я ж всього лиш один. Так, краще не чіпайте його. У мене на нього інші плани. А Сагіріген той чувак з дивних книг по психології. Він мені не подобається. Не бійся, він зійде нам за робочу силу. Що? Е, куди? І що це за музика? Чуєш, Гене, а як там юдзаріха і <гум> Нормально. Мені його вбити? Зачекай, левиться. Сагірі, Ген. Так для чого ти себе видав? Ну, знаєш, все діло у вигоді, яку отримаю. Ти тут сильно розвиваєшся, і хто знає, чи не зробиш ти зброю до завтра. Але у Цукаса є армія. Пофіг. Ладно, я пштів, що ти налякався. Ти що, цукаса попуск, У нас всі блага є, а ти хочеш в одних трусах з ним бігати. Блін, реально. Заріза добута! Але, блін, у вас тут стільки роботи, а от цукаси не треба нічого робити. Так що я, напевно, залишусь цукасою. Я його щас зарежу. Та не треба. Він, як побачить, що ми маємо зробити, сам до нас прибіжить. Правда? І що ви маєте робити? Українською ти не зрозумієш, тому. дженерейте. Який Генератор. Ми в кам'яному світі. Не все в компот, нам ще магніт треба. Але для магніта нам треба грозова погода. Тікаємо! <рик> <рик> Як нам пощастило, зараз сезон дощів. <смі> Не можна проводити такої нагоди. Починаємо прямо зараз. Спочатку розплавимо мідь, покриємо залізний стрижень лаком, пиздимо міст, робимо мідну проволоку, обмотуємо. Хто пиздить міст? Знову діджеї. Мій зірковий час настав. Не дарма я вчився на археолога 12 років. Бачите, ці милі квіточки. Хоба! Вони у вас в сраці! враці. Валіть би ша щось засуну. Ладно, ладно, я понял. Блин, я тепер теж хочу на археолопчець. Треба по сценарію йти далі, да? Ми не страємо, нам треба терміново щось довге. Що це може бути довге? А? No, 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 no. Ну все, магніт готов. Що ти не хотів ділитися зі мною золотим золотим да? Да? не хотів, Ну не маю. походу, магніт бракований, походу, перестаралися, ні! А на чому твій генератор працювати буде? Ручна робота при цьому. Хто б сумнівався? Так і зробимо. Генератор є, а робоча сила віддихає. Хлопці, за роботу! Коротше, світло появилось. Ок.